Вітаю на уроці! Вирушаємо в математичну подорож. Сьогодні ми будемо говорити про вимірювання предметів, з'ясуємо, якими мірками зручно користуватися, а якими ні. Дізнаємося, що означає словосполучення площа фігури, та узнаємо, як її правильно виміряти. Давайте виміряємо масу кошеняти в мишенятах та горобчиках. Маса кошеняти дорівнює сімом мишенятам або шістьом горобчикам. Отримали різні результати вимірювання. Як ви думаєте, чому отримали такі результати? Так вийшло тому, що ми обрали різні мірки для вимірювання маси. Щоб отримати точний і однаковий результат, ми маємо користуватися однаковими мірками або такими одиницями вимірювання, як кілограм, грам, тонна або центнер. Виміряємо місткість банки в склянках та чашках. Обсяг банки дорівнює п'яти склянкам або десятьом чашкам. Знову отримали різний результат вимірювання, оскільки обрали різні одиниці вимірювання – склянку та чашку. Запам'ятайте, щоб правильно виміряти будь-яку величину, масу, місткість, довжину, температуру тощо, потрібно вибрати мірку, одиницю вимірювання, та встановити, скільки разів вона міститься у величині, яку вимірюють. При різних мірках виходять різні відповіді, тому дорівнювати, додавати і віднімати величини можна тільки тоді, коли вони виміряні однаковими мірками. Що можна сказати про фігури на наступному малюнку? Квадрат великий, а коло маленьке. Квадрат займає більшу частину площі екрану, а коло меншу. Запам'ятайте, площа – це величина, яка показує, скільки місця займає фігура на площині. Наприклад, на малюнку квадрат займає більше місця, ніж коло, значить його площа більша. Для вимірювання площі фігури, як і будь-якої іншої величини, потрібно вибрати одиницю вимірювання та встановити, скільки разів вона міститься в даній фігурі. Виміряємо площу прямокутника М мірками А, Б і С. Отримуємо площа прямокутника М дорівнює шістьом А, трьом Б, двом С. Що ми помітили? Якщо мірка більша, то кількість мірок, що вміщується в площу фігури, менша.
Виміряємо площу фігур такою одиницею вимірювання, як жовтий трикутник, і порівняємо фігури за площею. Площа фігури А дорівнює восьми міркам, площа фігури Б теж дорівнює восьми міркам. Отже, площі цих фігур рівні. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступний урок.